Астрологічний прогноз на тиждень по війні. В понеділок-вівторок важливо сполучення планет, напружений аспект між Плутоном і Меркурієм. Це може означати складності при переїздах, спілкуванні, контактах, навчанні, походах кудись, телефонних дзвінках. Буде енергія Плутона означати, що треба бути самокритичним і не бути в ілюзіях, а бути самому собі інспектором. Або інша людина буде інспектувати, тобто, або ситуація буде інспектувати. Тобто, якщо ви відчуваєте, що щось не в ладу з пересувним, з автомобілем, там, на чому ви їздите, то цей аспект, він підвищить цю проблематику. Тобто треба виявити проблеми і їх вирішити. Також Плутон – планета смертей, це означає більшу кількість смертей, на жаль, саме при поїздках, в понеділок, вівторок можливі. 6 квітня в четвер буде повний місяць в Терезах. Терези – це знак зодіака, пов'язаний з законом, тому на цьому тижні юридична тема на війні, кого там під суд дають, кому які сроки, які терміни, кого під стражу взяли. Також Терези пов'язані з суспільством, з партнерством, з друзями, в принципі, теж, з дружинами, з чоловіками. Тому на цьому тижні якесь інтенсивне спілкування з тими, з ким ви партнери, з ким ви в контакті, хто є ваша подружжя, хто є ваша дружина. Баланс між своєю, Овен означає своєю імпульсом, своїми ініціативами і між тим, чого хоче партнер. Також Терези – це знак Путіна, і місяць означає в Терезах, що Путін, в нього щось, що емоційно на нього впливає цього тижня буде, і що заставляє його нервувати, скоріш за все так. Сонце в з'єднанні з Хіроном цього тижня – це означає якісь странні, несподівані ситуації, яких ви не очікували, тупіки, із яких не зрозуміло, як вийти. Якщо таке буде, то тоді треба змінювати свій погляд на ситуацію, а не намагатися повністю змінити цю ситуацію. А також цього тижня Сонце наближається на з'єднання з Юпітером, і воно вже впливає. Повне з'єднання буде 12 квітня. Юпітер пов'язаний зі священниками, тому дуже багато буде з'являтися навколо РПЦ МП тематики, багато священників будуть виступати, будуть якісь процеси, які пов'язані з церквою Україні Московського патріархату, вони будуть в центрі уваги, бо Сонце означає в центрі уваги, а Юпітер означає священник. Сонце в з'єднанні з Юпітером 12 квітня. Це означає, що аж ну, це все буде нагнітатися, це не затихне тема з Московським патріархатом в Україні. Але найбільшого піка все ж таки вважаю, це все досягне у другій половині квітня, коли буде сонячне затемнення. То буде, ну, якесь рішення пов'язане зі знищенням чогось, бо Плутон означає знищення, а затемнення поруч з Юпітером – знищення чогось в церквах. Хоча <clears throat> ну, вже місяць до затемнення воно вже сильно впливає, тобто весь квітень буде ця тема, вона не затихне, буде продовжуватися. Марс знаходиться в Раці, Рак означає внутрішній простір, і це означає внутрішня війна. Не зовнішня війна, а ну, вона теж іде, але акцент на внутрішній війні. От то, що в церквах відбувається, то внутрішня війна, що в Росії там вбили ну, в кафе кореспондента, пропагандиста російського, це теж внутрішня війна. Тобто це як партизани, внутрішні конфлікти, воно весь квітень і частину травня воно буде актуально, допоки Марс знаходиться в Ракі. Тобто внутрішні розборки, так можна сказати. Меркурій цього тижня перейшов в знак зодіака Телець, це означає більше робота з чимось матеріальним, предметним, конкретним, більше таких справ, які є чіткими. Більше чіткість, бо під Овном, ну, воно було б, коли Меркурій, багато чого було незрозуміло, якби так, більше стане все більше зрозуміло, ті теми, які вас цікавлять. Юпітер означає розвиток і правильний напрямок, тому цього тижня і наступного є можливість зрозуміти, куди вам краще рухатися.